Дуже, дуже класне питання.
Що дуже такі.
Скажіть, хто Труханова зробив мером Одеси?
Ну, люди проголосували, але ж він
Тепер дивіться, наступне питання. Він має повноваження мера Одеси, він має ресурс, він має законні повноваження. Приїжджає президент. Він має ігнорувати мера Одеси? Неправильний підхід зовсім. Я ж кажу, що тут питання не в тому, що Порошенко ідеальний просто. Звичайно, ні, він сам про це прекрасно знає. Ми які, розумієте? Ну ви ж бачите голосування. Люди, які в Маріуполі на Восточному этом районі, по яким в 2014 році долбанули пакет града, там загиблих було кілька людей, там кров прямо на асфальті. Вони голосують за Бойка. Ну, що ти з ними зробиш? Ну що знаєте, це Порошенко винен? Я думаю, що це якась спокута. Я думаю, що це якесь там ментальне, що треба це пройти.
Можна питання? Для того, щоб розуміти, що робити далі, і взагалі робити якісь висновки, потрібно проаналізувати ситуацію. Наприклад, по війську. Я не військова, да? Ви були в війську. Ви кажете, що військо гарно забезпечене, і це реально знають люди, які працювали в війську, кадрові військові до 2014 року. Чому Порошенко Зеленський вийшов ніс в ніс?
По-перше, там були трошки передергування. Справа в тому, що були об'єднані дільниці. І там, де, наприклад, була 1000 військових, голосувало 2000 людей, тому що голосували поліція, гвардія, яка знаходиться на другій, третій лінії. І голосували люди, які, ну, не хочуть попадати на першу лінію. І насправді таке пересмикування пішло. Насправді не ніс в ніс. Насправді саме військо Порошенко набрав, ну, за 60, а не так, як нам показують, там 51. Це теж така форма. А по-друге, ну знов таки, ви пам'ятаєте часи, коли 99% всіх голосували за діючу владу? Це теж ознака демократії. Ну що ти з цим поробиш? Тому я тут не вбачаю прям такої великої біди. Біда в іншому, це ж не причина, причина інша, причина зомбоящик. І там такі ж солдати. А армія — це дзеркало суспільства. Не можуть. І у нас самі люди отак от, от там білокурі бестії, там сонечки, да ніфіга, солдати такі ж, як і ми. Є різні.